Соціальні мережі доволі тісно пов'язані з нашим життям. Незалежно від віку та статі, тут спілкуються, читають новини, знаходять натхнення, друзів та кохання. Одні через них отримують креативні ідеї, другі – легкі та трендові месенджери, треті, наприклад, стають зірками, а четверті заробляють гроші через свої профілі на цих платформах. На сьогоднішній день, наприклад, в соціальній мережі Instagram майже мільярд профілів, з яких майже два мільйони саме комерційні, офіційні сторінки брендів чи компаній, дошки оголошень чи саморобні магазини одягу, солодощів, прикрас й інших послуг чи товарів. І саме в рамках нашого соціального проєкту допоможемо створити один з таких.
Привіт, мене звати Яна. Я хочу відкрити інтернет-магазин.
Для того, аби відкрити інтернет-магазин в Інстаграмі, нам необхідно спершу визначитися з напрямком. Наприклад, Яніна створює авторські прикраси. Тепер необхідно зробити достатню кількість гарних фото, які викладатимемо в новий профіль. Краще за все робити фото не такими, як у всіх.
Коли фото готове, починаємо відкривати бізнес.
Створити ж сам бізнес-профіль в Інстаграмі можна самостійно, замовити в спеціальній фірмі або попросити друзів.
Так, давай номер.
нуль дев'яносто вісім чотириста двадцять сім п'ятдесят п'ять двадцять шість двісті чотири три триста шістдесят вісім. Окей, ну далі. Заколки юа.
Далее, да?
Угу.
Саме створення нової сторінки в Інстаграмі дуже простий і легкий процес, який займає не більше декількох хвилин. Після того, як створили новий профіль, починаємо його активно заповнювати відповідну інформацію як в дописі до самих фото, так і в шапці профілю. Не забуваємо також вказувати в тексті і відповідні хештеги, вказуємо геолокацію, а фото має бути тільки якісним та з гарним розширенням, аби його можна було потім переглядати як з телефону, так і з комп'ютерів. Також ці дописи з цієї сторінки можна надсилати своїм друзям та просити їх розмістити в своїх сторіс ваші публікації за їхньої згоди. Окрім того, нововикладені фото як дописи бажано репостити собі в сторіс також з вказаними геолокацією та хештегами. Це, в свою чергу, збільшує охоплення, тобто кількість глядачів ваших дописів.
Коли все готово, переводимо нашу сторінку зі звичайного профілю на професійний, який має широкий функціонал і дозволяє якісніше співпрацювати з аудиторією. Це й широка аналітика, часові графіки активності глядачів і відвідувачів, можливість розміщення своїх номерів і посилань на інші ресурси у шапці профілю, функціональні поради зі збільшення покупців та багато інших корисних функцій на платформі Instagram. При цьому можна навіть прив'язати до цієї сторінки власну банківську картку, на яку поступатимуть кошти від покупців. Міцного вам здоров'я та великих продажів!